У Луцькому районі з могили загиблого героя Ігоря Думки невідомі вкрали три вінки та вишитий під фото мамою рушник. Про це у Фейсбуці повідомила користувачка Антоніна Калакун. Цитуємо. «Просто шок. Не було ще сороковин. Мати плаче за сином, відвідує могилку, вчиться жити з бідою. А тут вона приходить сьогодні на могилу, а якесь ну бо більше ніяк культурніше не назвеш ту особу, і побачила, що вкрали три вінки і рушник, вишитий під фото мого кума Думки Ігора», пише жінка у дописі. Вона також додала, що з часу загибелі героя не минуло і місяця, а нелюди так поглумилися над його могилою. Нагадаємо, сорокавосьмирічний солдат Ігор Думка помер шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області.